Всім привіт, всім вітання на моєму каналі. Хотіла сьогодні зробити невелике відео, розпаковка моєї посилки, яку я отримала. Це перша моя розпаковка в цьому році. І ось, як видно по напису, емблемі такої відомої вже інтернет-магазину відомого, називається «Дендроферма сім'ї Бережнюк». Ну, я думаю, багато хто вже чув і замовляв у них рослини, і ну, були різні відгуки, теж зустрічалися і позитивні, і негативні. Чесно кажучи, це друге моє замовлення, я в них 2 роки назад десь замовляла теж. Я там, здається, робила відео, викладала, що мені не сподобалося теж посадковий матеріал, такий, наче дуже маленький, але все-таки з часом за ці 2 роки, як не дивно, все прижилося і росте гарно. Тим більше ціни в них такі дуже приємні, на різні і хвойні особливо. Хоча вони, да, дійсно там невеликого розміру, але зате все в них добре приживається, ну, як на мене. Ось такий ялівець росте у мене від них. Це йому вже десь 2 роки він у мене. Називається Sentinel, здається, такий блакитного відтінку, трошки колючий. Ну, не дуже так прям, ну, такий чуть-чуть. І те, що мені потрібно було для моєї невеличкої тут клумбочки, такий він буде теж невеликих розмірів. Можна його буде тоді ще підстригати. Наступне це я ось карликовий барбарис замовляла тоді, Голдаліта, здається. Він має бути такий більш салатішовий пізніше. Зараз ось починають вже листочки, все гарно так розпустилися. Такий наріс кущик уже теж пишненький. І слідущий ось такий теж барбарис карликовий, це Лютін Руж. Такого червоного більш забарвлення. Трішки менший по об'ємах. Ну, я думаю, з часом він теж нам підросте, буде більшенький.
Ну, також я в них ще дві хости, здається, замовляла тоді. Що мені теж дійсно не сподобалося, що дуже такі маленькі були. Але одна добре прижилася, все добре. Але друга, мабуть, скоріш по моїй вині, що я її, мабуть, перелила, залила, ну, вона пропала. Ну, я більше себе виню в цьому, ну, це таке буває. Зараз я ось буду відкривати свою посилку. Теж цікаво дуже, що ж тут мені прийшло. Ну, я то знаю, що я замовляла, але який матеріал посадковий, буде дуже цікаво подивитися. Так, ну я відкрила вже і будемо робити розпаковку вже більш детальніше. Так, що я тут бачу? Значить, не знаю, чи тут десь є накладна. Так, а ні, тут якийсь чек. Угу. Так, ну, я пам'ятаю, що я замовляла. Я замовляла тую у них. Тую я замовляла західна Бробекс Тауе. Це теж має бути невеличка туйка, десь сантиметрів, ну, 150 в дорослому віці має бути. І що цікаво, вона дуже вузька в неї колоновидна форма, має бути десь тільки всього 30-40 см. Теж така більш компактна. Так, оце я навіть не знаю, я щось таке <laughs> не замовляла з такого. Зараз я подивлюся, що це таке у нас. Дуже цікаво, що це рослина. Гортензія. Я гортензію не замовляла взагалі-то. Я замовляла цю тую, потім тую дві Тіні Тім і спрейки дві штуки троянди і плетисту. Звідки в мене гортензія взялась, я взагалі не розумію. Дивно, ну добре. Можливо, то подарунок, не знаю. Так, зараз будемо дивитися далі.
Так, ось я бачу вже мої Тімі Тім. Це теж карликові такі сорта туй кулеподібних. І що я можу сказати? Знаєте, я, в принципі, задоволена. Туйки такі, ну як, звісно, це, здається, то там не було вказано, що це двохрічки. Ну, досить непогано. Такі гарненькі. Так, троянда. Так, троянди ось такі. Це у нас плетиста ельф. Дуже красива троянда, її в інтернеті дивилася відео, дуже мені сподобалося. Має бути така, навіть не знаю, як правильно писати її колір, така кремово-жовта з таким зеленуватим відтінком. Ну, взагалі вона вважається по опису, що вона і стійка, і до хвороб різних, і дуже любить сонячні сторони, не боїться, тобто таких дуже прямих сонячних цих, ну, сторін, тобто жару витримує добре, можна так сказати. Так, ну ось така. Ну, в принципі, думаю, непоганий посадковий матеріал. Трошки ось трошки зламано, ну нічого тут не так страшно. Головне, що там корінь, тим більше ось дивлюся, і молоді воно будуть гілочки рости. Так, добре, йдемо далі. О, яка здорова. Ну, як на спрейку. Спрейка Silver Lace. Ну, така чимало, хочу сказати. Ну, в принципі, теж гарна. Але все одно буду при посадці я її обріжу, звичайно. Така теж гарна. Так, далі. Ось іще одна спрейка. Це у нас спрейка бланшета. Так, ось теж така непогана. Ну, троянди мені теж сподобалися. Непогано. Матеріал посадковий в них. Так, ну і туйка. Ну, от туйка ця ж Брокерс, господі, <laughs> зараз назва в неї така. Брокерс Щас, хвилинку. Подивлюся точну назву. Брокерстава. Ага, от. Ну, от з усього цього <laughs> я щось сподіваюся, що туйка чомусь думала, буде трішки все-таки вище, чим оці туйки. Але, ну, нічого. Така невеличка. Ну, я думаю, що вона... Головне, щоб вона прийнялася, а потім буде рости. Ну, так, вони повільно ростучі все-таки, не так не швидко будуть рости, ну нічого. Головне, щоб здорові були. Ці мені дуже подобаються. Троянди теж подобаються. Ну, а <laughs> гортензія, чесно кажучи, ну, здивувало мені. Мене вони здивували, що я так думаю, що це подарунок. Тому що я не замовляла гортензії. А гортензія це у нас яка назва, не знаю, чесно. Сані Фрейс. Ну, взагалі, не знаю, чесно. Я по гортензія поки що не дуже. Але гортензія теж гарна, <laughs> як не дивно, чесно кажучи, дуже гарна. Ось така. Теж гарна. Ну, що можу сказати? Загалом мені все сподобалося. Все нормально. Цей раз можу сказати, що відгук у мене позитивний буде щодо бережнюків. Ну, можливо, комусь це відео буде корисним, можливо, хтось вагається, замовляти чи не замовляти. Ну, я вважаю, що можна замовляти в них. Те, що буде, можливо, трошки менших розмірів, ну, то не критично. Головне, щоб рослини здорові були, вони обов'язково приймуться і будуть рости вам на радість. Ну, ось така в мене сьогодні вийшла розпаковка. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!